Привіт всім глядачам телеканалу Тиса-1. Ви дивитеся програму для підлітків TEEN TV та я її ведуча Наталя. Сьогодні ми вирішили вийти на вулицю і помилуватися цим надзвичайним краєвидом міста Ужгорода. Адже на дворі довгоочікуване літо і незабаром незабутні канікули. Цікаво, а як же будуть відпочивати цього літа підлітки нашого міста? Саме це ми вирішили дізнатися у нашому сюжеті. Черговий навчальний рік дійшов свого завершення. Пролунав випускний дзвінок. Для когось черговий, а для когось останній. Попереду гарячі, прекрасні і найтриваліші літні канікули, про котрі дітвора та й дорослі мріяли чи не цілий рік. Про їх плани на літо запитали школярів наші кореспонденти.
На літо ми плануємо поїхати в лагер разом, ну, відпочивати з друзями, гуляти, в село до бабусі відвідати всіх, разом веселитися і щоб відпочити, щоб готуватися до нового навчального року.
Сподіваюся, це літо буде дуже теплим. Я його довго чекав після школи. Мені дуже вже кортить поїхати до бабушки в село, там допомагати. Також буду в Словакію, планую їхати літом.
Цього літа ми збираємося з моєю подругою Дашою поїхати на Селені озера і на море.
Я планую провести це літо 2 тижні на море, а в основному активно відпочити, в лагер поїхати.
Цього літа я залишаюся в Ужгороді, у нас таке прекрасне місто. Я не збираюся нікуди їздити, провести весь час вдома.
Ми місяць будемо відпочивати в Болгарії. У нас з'явився шанс, нам запропонували. Ми двоє поїдемо.
Влітку я планую відвідати лагер, який знаходиться на Арабатській стрілці. Також я планую <clears throat> поїхати за кордон до Німеччини.
Я буду їхати в село до бабки і хочу там відпочити.
Поїздка за кордон чи до бабусі в село. Кожен вибирає, що йому по смаку та по кишені. Будь-який відпочинок сонячним літнім днем – це вже незабутнє свято. Тож гайда відпочивати і набиратися сил для нового навчального чи робочого року. Як бачимо, сучасні підлітки обожнюють подорожувати, адже це так цікаво. Це завжди яскраві враження, знайомство з новими людьми, культурою та звичаями різних країн світу. Зараз, не відходячи від екранів своїх телевізорів, ми пропонуємо вам здійснити подорож мальовничою Швейцарією.
Місто Монтре височіє на невисокому горбі, витягнувшись між величними горами і спокійними водами озера. Це місце фантастичної краси і по праву носить титул «Перлина швейцарської рів'єри». Монтре – маленьке курортне містечко, чисельність населення близько 20 тисяч чоловік. Цей затишний куточок – одне з найбільших сонячних місць у Швейцарії, захищене від холодних вітрів горами. М'який клімат, дарований природою, екзотичні квіти і пальми завжди радуватимуть гостей цього чудового міста. Справжню естетичну насолоду можна отримати, прогулюючись самим містом. Витончені особняки, які утопають в зелені магнолій, пальм, кипарисів і мигдаля, надають місту неабиякої краси. Місцева набережна є родзинкою Монтре. Вона прикрашена скульптурами, що нагадують про міжнародний джазовий фестиваль, який щороку влітку проходить в Монтре. Під час фестивалю музику чути всюди, місто цілком занурюється у ритм джазових мелодій. На відстані годинної пішохідної прогулянки уздовж берега озера знаходиться один з найвідоміших замків Європи – Шильйонський. Здалеку Шильйон виглядає дещо казковим, акуратні сторожові вежі, веселий череп'яний дах, але враження іграшковості зникає, коли розумієш стратегічну виваженість такого місця розташування. Замок стоїть на скелі, з одного боку оточений лиманом, а з іншого сполучується з берегом укріпленим мостом.
Із мальовничої Швейцарії ми повертаємось в не менш мальовниче серце Закарпаття, місто Ужгород. Адже в наступному сюжеті ви побачите це місто навесні, взимку, восени та влітку. Наші журналісти вирішили провести паралель між настроєм людини та змінами пори року. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
Сезони визначають пори року, і людина у душі їх зберіга. Весняна пристрасть – дивовижні соки, краси буття збирати помага. Коли злітає літо в небо синє, людина соти юності жує, в меду весняні вгору лине, де рай так близько в тиші бухт снує. Джон Кітс. Літо є природним феноменом, але це також і стан душі. Світ знову сповнений можливостями, радостями і задоволеннями. Матінка природа, яка зовсім нещодавно лежала бездіяльна і заморожена під ковдрою снігу, квітне дивним цвітом з початком літа. Саме влітку нас, втомлених від очікування зимових ранків та весняних дощів, зустрічає тепло. Плечі, що стискалися під поривами крижаного вітру, можуть нарешті розслабитися. Хода стає легкою і обличчя осяє посмішка. Стрімкий політ метелика над барвистими кольоровими гамами викликає у душі спокій та нагадує нам, що природа ожила. Куди не кидеш оком, усюди посміхаються різнокольорові квіти. Дерева вже вкриті буйним листям, яке шелестить під подихами вітру й створює приємну тінь. Відтак, ця чудова, кольорова і різнобарвна пора року випромінює у очах яскравість. Відкривши двері літу, ми відкриваємо себе. І не потрібно квапитись, бо ж воно, наче дитинство, промайне і не встигнеш озирнутися. Як змінюються пори року, так само змінюється людина, її почуття та настрої. Осінь – час переосмислення того, що було, і підготовки до чогось нового і невідомого. До прикладу, багато творчих натур чомусь особливо люблять цю пору року. Може тому, що вона милує око своїм золотавим блиском, величним різнобарв'ям спокійних кольорів та відтінків. Осінь – це пора підбиття підсумків, певних роздумів, натхнення. Про неї писали і пишуть багато поетів, серед них і російський майстер слова Федір Іванович Тютчев.
Есть в осени первоначальной короткая, но дивная пора. Весь день стоит как бы хрустальный и лучезарны вечера. Где бодрый серп гулял и падал колос, теперь уж пусто все, простор везде, лишь паутины тонкий волос блестит на напрасной борозде. Власниця холодних і блискучих відтінків зима приходить на зміну осені. Ця пора року є королевою холоду і білосніжності. Водночас вона уособлює вічний сон. Згідно з народним віруванням, зиму уособлює стара кістлява згорблена бабуся, уся в чорному одязі. Чомусь часто цю пору року порівнюють із старістю. Почувши слова із пісні на кшталт «Так тихо, як старість, прийшла зима», вмить занурюєшся у думки про те, що ця незвичайна і чарівна пора року і справді несе у собі смуток. Проте невдовзі у свої володіння поволі вступає молода, гарна дівчина, що вбрана в зелені шати весна, чарівна, всіма барвами оповита кохання й надії. Дні стають довшими, вранці співають птахи і розпускаються квіти у всьому своєму різноманітті. Все оживає у весняний час. Перші квіти – це передвісники теплих і сонячних днів, які асоціюються із смачними плодами ягід і груш. А люди, із нами теж діється щось неймовірне. Весняний дух відчутний всюди. Вдихаючи повітря теплих днів, так і хочеться творити, мріяти і йти назустріч чомусь новому та невіданому. Прогулюючись вулицями міста, де навкруги все цвіте і розпускається, непомітно ловиш себе на думці, що ось-ось станеться щось неочікувано приємне. Краса, що оточує, робить з людиною неабиякі дива. Когось вона спонукає на переосмислення думок і прийняття правильних рішень. Декому вона дає шанс відкрити себе і подивитися на світ по-новому. А хтось у цей час готовий на справжні вчинки, які у подальшому житті можуть стати вирішальними. Кажуть, що бажання досягнути задуманого, чи то в творчості, чи то в особистому житті, має шанс на реалізацію саме в цю чудову пору року. Тому не вагайтеся, а мрійте і повірте в диво, яке чекаєте. Адже красуня весна щедра на приємні сюрпризи.
А щоб вона заглянула в кожну оселю і наповнила її світлом та радістю, відкрийте їй двері і сміло впустіть у своє серце. Адже головне у нашому житті – це зрозуміти, що весняна пора року – це стан душі, а не часу.
Наш ефірний час добігає кінця, та рівно за тиждень ми зустрінемося з вами на нашому каналі. З вами була Наталія, а ви дивилися TEEN TV. Па-па!